Дні без візу для перебування у ЄС. Як їх правильно порахувати? Давайте я вам зараз все розповім. Але спочатку поставте лайк і підпишіться на наш канал. Між Україною та країнами Європейського Союзу діє безвізовий режим. Він дає можливість українцям подорожувати до країн Шенгенської зони без візи, але з певними обмеженнями. Основне правило – це є не більше 90 днів перебування протягом будь-якого 180-денного періоду. Чому потрібно рахувати безвізові дні? Юристи пояснили, що порушення терміну перебування в ЄС може мати серйозні наслідки. Штрафи та депортація, якщо людина перебуватиме в ЄС довше, ніж дозволено, її можуть оштрафувати та примусово повернути до України. Також відмова у в'їзді: прикордонники можуть не пустити в країну, якщо виявлять порушення. А також складнощі з отриманням віз і у майбутньому, якщо людині знадобиться віза, раніше допущені порушення можуть ускладнити її отримання. Як правильно рахувати безвізові дні? За словами експертів, правило 90 днів протягом 180 днів працює за принципом рухового вікна. Це означає, що кожного разу, коли ви плануєте нову поїздку, потрібно відрахувати 180 днів назад і підрахувати, скільки з них ви можете провести в ЄС. Якщо загальна кількість не перевищує 90, ви можете в'їжджати без проблем. Наприклад, якщо людина була в ЄС 30 днів і повернулася в Україну, то у неї залишилося ще 60 днів, які можна використати протягом 180-денного періоду. Також, якщо особа використала всі 90 днів поспіль, то в такому випадку потрібно перечекати 90 днів за межами ЄС, перш ніж можна буде в'їхати знову. Чи враховується тимчасовий захист у безвізовий режим? Якщо є статус тимчасового захисту в країнах ЄС, то дні, проведені в Європейському Союзі за цим статусом, не враховуються у 90-денний безвізовий режим. Але після закінчення цього статусу слід знову порахувати безвізові дні за стандартними правилами. Як уникнути порушень перебування у Євросоюзі? Експерти пояснили, що для того, щоб уникати проблем із перебуванням ЄС, потрібно перевіряти штампи в паспорті. Вони можуть підтверджувати дату в'їзду та виїзду, використовувати онлайн-калькулятори на сайті Європейської комісії, там є офіційний калькулятор безвізових днів. Також планувати подорожі заздалегідь, особливо якщо дні без візу вичерпуються. Чи була корисною для вас ця інформація? Обов'язково напишіть нам свою думку в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, тому що тут все про життя та роботу за кордоном і про всі новинки, які вас очікують. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і усім па-па!